Всім привіт, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, а MasFoodball – це місце на Ютубі, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями від найяскравіших і найсвіжіших футбольних подій. Ми продовжуємо тримати у фокусі виступи українських команд в Єврокубках, і сьогодні з нами Ліга Чемпіонів, де Динамо Київ припинило свої виступи, поступившись кіпрському Пафосу і в матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду так само, тобто кияни офіційно припинили свої виступи в Лізі Чемпіонів, офіційно закінчили виступати там. І сьогодні зі злостю, з розчаруванням, з таким справжнім почуттям трагедії від українських футбольних вболівальників ми з вами просто поговоримо, просто обговоримо те, що відбулося на полі на Кіпрі, і про те, про що насправді говорити дуже боляче і дуже не хотілося б. Але що вже є, то є. Що маємо, то маємо, як то кажуть. MasFoodball номер 17, мене звати Іван Маслюк. Обов'язково ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Ми починаємо.
Okay, let's go.
Ви знаєте, друзі, зазвичай я починаю з чогось хорошого, принаймні намагаюся розпочати з чогось хорошого, але сьогодні взагалі немає хороших подій, взагалі немає хорошого нічого, щоб щось згадати хороше у виступах київського «Динамо». Взагалі в Лізі Чемпіонів, ну що ми пограли в Лізі Чемпіонів, ми обіграли напівпрофесіоналів із Мальти, команду Хамрун Спартанс з загальним рахунком 6-0, вийшли на професіоналів із Кіпру і обісралися. Давайте говорити правду, давайте говорити чесно. Наші професіонали, які ображаються на дітей за те, що вони ніби їх неправильно називають, виходять на поле і обсираються. Просто обсираються. Я не те, що розчарований виступом «Динамо», я злий на цих футболістів. Кожного футбольного матчу протягом останніх 3,5 років коментатори впродовж трансляції нагадують вболівальникам за QR-код, який висить в кінці екрану, і говорять: давайте допоможемо хлопцям, які нас захищають зараз на фронті, боронять нашу незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Давайте допоможемо, давайте будемо донатити. Я вас, до речі, так само закликаю. А футболісти, які мали б дарувати нам тут в тилу, маючи можливість грати в футбол, дарувати нам тут в тилу хороший настрій, хороші емоції і якийсь позитив, якусь надію на продовження позитивного існування цієї держави, просто виходять і складають лапки перед кіпріотами.
Я не образився, якби там на місці Пафосу була там хоча б Бенфіка умовно, чи хоча б якийсь середняк, чи там біля топ європейського футболу. Ні. Ми програли Кіпру. Образливо не те, що ми програли, а те, що ми програли Кіпру. Програли команді, яка грає в чемпіонаті, який нібито менш конкурентний за наш, який на меншому слуху в Європі перебуває. Просто вийшла і прибила. Організована, хороша, якісна команда. Що ми хочемо, якщо команда, яка повинна вигравати гру, виходить і за гру завдає два удари в площину воріт. Два удари в площину воріт, цього менше, ніж потрібно було, в принципі, голів забивати. А у воротах Пафосу ще воротар є, який логічно не пропустить з двох ударів. З таким самим приколом і я міг би стати у ворота Пафосу і пропустити менше, ніж команді потрібно було, тому що суперник банально по воротах не б'є. Я не хочу тут обговорювати якісь ігрові моменти, статистику футболістів Динамо. Я хочу просто сказати, хлопці, зрозумійте, в якій країні ви граєте футбол, за яких людей ви граєте футбол, кого ви представляєте. Ти виходиш до вболівальника і ображаєшся на нього за те, що він тебе неправильно назвав, а на поле виходиш і обсираєшся в матчі проти Кіпру. Я знаю, що ви зрозуміли, про кого я зараз кажу. До речі, до цієї людини саме найменше претензій, але і до нього, як до лідера команди, звичайно, претензії так само будуть. Тому що відповідати, як то кажуть, з лодочок вигрібати повинні всі за от такий матч проти кіпріотів. Я вже не здатен говорити спокійно і культурно в сторону футболістів Динамо, але я мушу це робити, тому що забанять. Потрібно буде запікувати кучу нецензурної лексики тут. І це неправильно. Я не хочу матюкатися в сторону своїх футболістів. Я хочу виходити і обговорювати якісний, класний футбольний контент. Ділитися з вами дійсно емоціями, щирими, дійсно футбольними. А не виливати багато-багато фікалій на футболістів, які повинні мені ці емоції дарувати. Але що ж я зроблю, якщо іншого вони банально не заслуговують? Зрозумійте, зрозумійте, це вже не 98-й рік. Ми вже не Динамо Київ, а що таке?
Что ли, не понимаю юмора.
Но ведь это все-таки Барселона.
А мы Динамо Киев, что такое?
Ми вже просто Динамо Київ. Абсолютно навіть не середньостатистичний, нижче середньостатистичного футбольний клуб в Європі. Не несіть себе вище всіх, ви ніхто. Ви нічого не виграли. Ви абсолютно такі ж самі, блін, та люди, як ми всі.
Ви не заслуговуєте ні на яку похвалу. Ну як можна похвалити за щось? Команда 3 матчі, 4 матчі проводить в Лізі Чемпіонів, виграє від напівпрофесіоналів з Мальти. І все. Це Динамо, яке 30 років тому в півфіналі Ліги Чемпіонів грало. 30 років тому ми грали в півфіналі Ліги Чемпіонів. За 30 років ми деградували до Пафосу з Кіпру. Та Бог з ним 30 років тому в півфіналі. Ще не так давно, вже на моїй пам'яті, в 21 столітті, ми виходили з групи в Лізі Чемпіонів. Ми грали з Челсі на рівних. І ви зараз будете говорити, шукати якісь відмазки. У вас постійно якісь відмазки. Вам як не погода, то суперник сильний, то, ну я не знаю, квадратними м'ячами граєте. Граєте такий же самий футбол, як і футболісти з Кіпру, тим же самим приладдям, за тих же самих погодних умов, але вони приходять і прибивають вас. Просто прибивають. Ви голову підняти 90 хвилин не можете. Вас возять по столу. Вас писком возять по столу дуже некрасиво, дуже негарно.
Okay, let's go.
Я хочу просто, щоб команда зрозуміла, що далеко не те, що до рівня топа європейського футболу, а до рівня середняка європейського футболу. Зараз багато хто говорить, там Суркіс в Монте-Карло чи в Монако чекає на гроші з продажу Забарного. Я не знаю, чи правда це чи ні. Але 10 мільйонів євро отримає Динамо як прибуток з продажу Іллі Забарного з ПСЖ в Борнмут. Я сподіваюся, що тепер хоч хтось прийде в Динамо, хоч когось влиють нового в цю команду. Ну нову людину просто потрібно. Вони застояні, вони просто зварені в своєму соці зовсім. І це страшно. Ніхто не може запропонувати цій команді нову ідею. Ніхто не може дати цій команді нову кров. Ніхто не може дати цій команді нову якість. Ніхто не може дати цій команді абсолютно нічого нового. І це страшно. 2 роки ми говоримо, далі в нас буде, до речі, плей-офф Ліги Європи, майже за вихід в Лігу Європи, ще невідомо з ким гратимуть. І 2 роки ми в Лізі Європи граємо, це буде наступний, я сподіваюся, другий підряд. 2 роки там отримуватиму по шапці, тому що отримуватиму по шапці. Тому що з такою грою, як сьогодні, ну це навіть не Ліга конференцій. Це чемпіонат Львівської області максимум.
Okay, let's go.
Отак от, друзі, вийшло нам сьогодні з вами поговорити. Дуже коротко, просто, по суті, посварити київське Динамо, сказати їм, що вони не заслуговують на жодні з компліментів, вилити на них ушат фекалій. Просто я порозривав би їх своїми руками, якби побачив. Я знаю. І, до речі, завдяки вам вони зможуть це почути. Просто поставте, будь ласка, лайк цьому відосу. Розженіть його максимально далеко і максимально сильно. Я хочу, щоб кожен з футболістів київського «Динамо» просто почув мене і зрозумів, що він не заслуговує жити в одній державі з тими людьми, які зараз воюють на фронті, з тими людьми, які зараз рятують людей на фронті, з тими людьми, які допомагають, волонтерять, з тими людьми, які просто живуть і якось намагаються розвивати цю державу в всіх її планах, всіх її сенсах і всіх її явищах. Просто живуть в цій країні. От скільки нас тут лишилося? 25-30 мільйонів. Скільки людей лишилося? Просто не варті цієї країни ці люди. Вони не мають характеру українців. Попри те, що дійсно, ну, всі українці, Едуардо Герреро вийшов, не українець, один легіонер динамівський, з Панами приїхав. І то ми всі його прекрасно знаємо, він зі Зорі прийшов декілька років тому в Динамо. Ці люди не заслуговують, реально, ну, вони, я хер його знаю, я б залишав паспорти. Я просто позбавляв би вас громадянства, ви не маєте духу українського. Я реально хочу, щоб кожен з вас це почув.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Але ви маєте можливість реабілітуватися в Лізі Європи чи в Лізі конференцій. Не потрібно залишати тонущий корабль, потрібно бути зі своїми до кінця. І ми будемо зі своїми до кінця. Хочеться все-таки на чомусь позитивному закінчити цей випуск. Ми будемо зі своїми до кінця. Я буду продовжувати писати про участь Динамо в Єврокубках відео. Ви, я сподіваюся, будете продовжувати лайкати це відео і поширювати його в Ютубі, щоб українські футболісти могли мене почути. Може, я дуже цього хочу. Я дуже цього хочу, тому що, хлопці, от хочу звернутися саме конкретно до них, я дуже вас люблю. Забагато з ким з вас я спостерігаю з початку кар'єри. Забагато з ким з вас, багато з ким з вас я виріс. Ви виросли як футболісти, я просто виріс як людина, як особистість. І я дуже сильно поважаю кожного з вас насправді. Але це бісить. Це просто бісить. Оте, що ви робите, це просто вибішує. Я не писав сценарію до сьогоднішнього ролику, я не готувався практично, я просто вийшов сказати, що от зараз в моменті я просто вас ненавиджу.
Okay, let's go.
Отаким, друзі, вийшов 17-й MasFoodball з повагою і любов'ю, насправді, до київського «Динамо». Просто вболівальницькі емоції. Я ще раз дуже і дуже сильно хочу, щоб кожен з футболістів київського «Динамо» мене почув. Ви зможете допомогти мені це організувати. Просто поставте максимальну кількість лайків в цьому відео, просто поставте йому, розженіть його по Ютубу. Це просто, я думаю, що я сказав те, що хотіли би сказати публічно і особисто в розмовах київському «Динамо» більшість вболівальників українського футболу зараз. Адже в Єврокубках неважливо, вболіваєш ти за Зорю, Карпати, Динамо чи Шахтар, Олександрію чи Колос Ковалівський. В Єврокубках ми вболіваємо всі завжди за одну команду, тому що в нас представників не так багато. Це в Англії люди можуть собі дозволити, там вболівальники Арсенала можуть дозволити собі в Європі там не вболівати за Манчестер Сіті умовно, да? Або вболівальники Манчестер Сіті можуть не вболівати за Манчестер Юнайтед в Європі. Чи це в них так можна, в нас так не можна. В нас один представник всього-навсього на цілу країну, і тому ми повинні вболівати за своїх завжди. Але я хочу, щоб вони зрозуміли, в якій країні вони живуть, і що ми дійсно заслуговуємо хоч від них на щось позитивне. Ну, кіпріотів, блядь, можна було обіграти, ну, чесне слово. Тому таким вийшов 17-й випуск MasFoodball. Ставте лайк, поширюйте відео. Нехай воно долетить до тих, кому було адресоване. З вами був Іван Маслюк. До зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу.
Okay, let's go.